Сьогодні в нашій громаді було по-справжньому гучно та людно. З самого ранку комунальне підприємство «Крижопільблагоустрій» вийшло на об'єкти, залучивши до робіт спеціальну техніку підприємств-партнерів.
На вулиці грудень місяць, нам погода ще сприяє для того, щоб ми все-таки завершили рік, завершили наші заходи по санітарної очистки нашого не тільки селища, а територіальної громади. Це тільки початок тої роботи, яку ми сьогодні запланували.
Основний акцент цього разу зроблено на наведенні ладу на вулицях Вишенська та Шкільна селища Крижопіль.
Ми сьогодні вважаємо, що це і є стихійні звалища, які посеред селища Крижопіль. Ми їх обов'язково ліквідуємо, дякуючи нашим комунальним підприємствам, дякуючи усім небайдужим приватним підприємцям, які дають нам техніку.
Працівники комунальних служб проводять вичищення узбіч з гілля та сміття, що покращить зовнішній вигляд вулиць та й підвищить безпеку руху для пішоходів і автомобілістів.
Сили, зусилля прикладаємо для того, щоб покращити санітарний стан селища Крижопіль, перш за все цих житлового масиву Вишенька.
Крижопільська громада поступово стає більш привабливою, охайною та комфортною для життя. Системна робота комунальних служб, співпраця з партнерами та планомірне впорядкування територій дають змогу змінювати простір навколо нас на краще. Чисті вулиці, впорядковані узбіччя, відсутність стихійних звалищ – це не лише зовнішній вигляд, а й показник культури та свідомості суспільства.
Роботи сьогодні проводяться паралельно і селище Крижопіль. Ми маємо на мету ліквідувати усі стихійні звалища.
В селі Голубече тривають роботи з ліквідації стихійного сміттєзвалища. Вони проводяться під ретельним наглядом керівника відділу житлово-комунального господарства, що дає можливість контролювати кожен етап від прибирання території до вивезення та належної утилізації відходів. Особлива увага приділяється тому, щоб на місці колишнього звалища більше не утворювалися нові накопичення сміття. Водночас подальше підтримання цієї чистоти і порядку безпосередньо залежить від мешканців громади, від того, наскільки кожен із нас відповідально ставиться до утилізації побутових відходів, дотримується правил благоустрою та не допускає викидання сміття в невстановлених місцях, залежить, якою буде наша громада завтра. Лише спільними зусиллями комунальних служб і жителів можна досягти того, щоб Крижопільська громада остаточно закріпила за собою статус чистої, охайної та привабливої для життя території.